Е, спринтера фарбували, грузовички фарбували, шоломи фарбували, але такого ще не фарбували. Оце так так, оце так виклик. А, причепи фарбували, робили, посилювали. Ну це, це да, цікаво. Отака історія. Працюємо. Ось так виглядає підготовка до фарбування в мультікам. Отакого прикольного човна. Обезжирка. Вже пофарбували лодочку, готова на видачу. Сьогодні віддали Mitsubishi Pajero Sport волонтерському об'єднанню українців без меж. Теж вже пофарбований, поїхав. Ось так це виглядає. І пригнали ще на фарбування та підняття, діагностика ходової, регламентні роботи по мастилам, фільтрам. Е, теж в роботі. Потім сьогодні хлопці допомогли, зняли турбіну, ми відвезли її на ремонт. Вже автівка почухана і підготовка йде до фарбування. Але ще тут треба по ходовці щось подивитися. Тобто фарбуємо, турбіна, захист двигуна, глянемо по ходовці. Отакий е, тиждень та день дуже насичений. Наближаємо нашу перемогу над рашистами. Слава Україні! Так, вже пофарбували лодочку. Готова до, до роботи. Знищувати русню.
Все пофарбовано. Ось так вона виглядає.